Всім привіт! Сьогодні ми подивимось трошки красивих індійських прикрас. Вони такі досить незвичні. Почну з одного <laughs> з самого незвичного. 18,5 розмір. Це ось такий цікавий гранат. Цікава модель типу листочків. Я не знаю, чи лапушки, чи кленовий листок. Але щось на те схоже. Ось така тут застібочка, вона типу як вниз з'їжджає. 4 тисячі рівно гривень вартість. Тут у нас 3 см довжина, красиві такі камінчики, красивого кольору. Ось ці маленькі — це червоні. Особисто мені дуже він сподобався. Така модель, мені здається, цікава. Вона і на молодій дівчині буде гарно виглядати, і на дорослій дівчині. Приблизно вага однієї сережки, бо тут я відчуваю її трошки. Я думаю, що грам 7, але зараз подивимось. Ні, нема 7, бачите. 5,4. Ну, в принципі, це гарно, якраз буде зручно. Якраз зараз таке носити. Ну і при вушку моделі класно і зимою носити. Гранат 17,5. Гранат з гірським кришталем. 5,3 вага однієї сережки. Ну, гірський кришталь, він, в принципі, важкий. Мені тут подобається огранка і поєднання гірського кришталю з червоним гранатом. Дуже красиве, не таке крупне і не дрібне. 3900 гривень вартість набору. 17,5 каблучка, є ще один. Так, цей в розмірі 18. І ці набори, вони, в принципі, у нас всі по 3900 гривень. І наступний це аметист з гранатами у 18,8, 19 розмірі. Ось така модель. Світлі, красиві аметисти, вони не важкі. Тут грами 4 має бути сережка. 4,5. І красивий червоний гранат.
Аметист і гранат. Далі 5,5, а розмір 17,3. Красивий ось такий гранат, типу як квітка. Але, бачите, він розміром не такий великий, але досить важкенький, тому що тут такий каст. Так зроблено. В принципі, це непогано. Розмір каблучки 17,3, 17,2. Красивий такий. Темно-червоний. Темно-червоний — це у нас Мозамбік. У розмірі 18,7, 3900 гривень, гірський кришталь та чорна шпінель. Тут звичайна огранка, там у нас була типу як лазерна у гірському кришталя. Це звичайно. Прозоре та чорне також красиво єднається. Якщо хтось хоче, то є одні намиста з чорного турмаліну шерлу на нитки з біжутерними елементами. Шерл — це більше для захисту. Ось такий 900 гривень вартість. Невеличкі такі шматочки. Камінці. Далі просто кулон, гірський кришталь, ось такий, як морозний візерунок. 2050 гривень вартість. Він, в принципі, не такий, щоб і крупний, але і... Так, зараз зрозуміємо. 2,4, 2,5 на 18. Вага кулона 12,5 грама. Мені здається, що він більше до першого нашого комплекту підійде. Там також незвична огранка. Який цікавий ефект. Це можна розглядати довго. І в мене має ще бути підвіска з Таїланду з гірським кришталем, також крупна. Але то вже можете переглянути відео з Таїланду.
Ця красива. І така ж вона височенька, бо я на цьому акцент не робила, але висота є. Далі у 19 розмірі ось такий кварц. Тут цікавий колір 6,5, 6,5 грам одна сережка. Колір такий, можна сказати, бірюзовий або колір морської хвилі. От дуже схоже на морську водичку. Така огранка досить незвична. 2,2 у висоту камінець, завальцовка. Ось такий замочок. 3000 гривень вартість, 3000 рівно. Є в мене хтось з дівчат наче хотів одні буси з цитріном. 1300 гривень, срібний тут замочок, цитрин набраний через гранат. Цитринчики такі жовті, напівпрозорі. З прожилками дуже схожі на лимончик. У розмірі 19,5. Хтось з дівчаток хотів цитрин, але є от лише такий він невеличкий, 19,5. 3150 гривень вартість. Зараз я скажу, вагу однієї сережки, але тут мало. 3,6, дівчата, 3,6. Ну, це хто любить дрібненькі прикраси. Він, в принципі, можна сказати, середнього масштабу, але я б хотіла би побільший. Ну, був би, звісно, і важчий. 1,5 сантиметри. Нормально. Ось такі. Красивий колір. І ось такий крупний гірський кришталь. Хтось з дівчаток запитував саме ось цей величенький. Він 4700 гривень. Тут 18,5 розмір, 10 грамів одна сережка, 10 грамів, 4,6 висота сережки повністю. Такий він, можна сказати, трохи шалений і досить, прям я би сказала, дуже помітний. З цікавих речей є ось така аметринова квадратна підвісочка. Так, 2100 гривень вартість, 11 грамів вага. Не знаю, сюди як вона буде. Мені здається, що по формі підходить. Геометрія.
Так, 18,5 розмір. І, а який же другий? Дівчат, напишіть мені, кому підходить 18,5. Там мене, здається, Тетянка питала. І ще комплект цитрин світлий, 18,5 розмір, 5, приблизно 5,5 грамів сережка. Він такий трохи прозорий, ну, світлий, хотів сказати, світло-жовтий. 3150 гривень вартість. Така форма. Може, і до намиста підійде, як ви думаєте? Ой, дівчата, тільки що побачила, я дуже уважна, як ви знаєте, що в мене двоє таких намист, того двом дівчинам буде. Тут більш такий колір від медового, да? Хоча мед буває різних кольорів, як і наш цитрин. Є така прикольна трикутна підвісочка з адуляром. Це всередині такі включення. 1550 гривень вартість. Такий прикольний, цікавий трикутничок. Тут ось це колечко не запаяно, інколи так роблять чогось. Не знаю, може ліняться індуси, це ж індуси. Такі ж чоловіки. Так, адуляр на мене ще просто лишилося маленьке намисто, хоч його багато хто питав. Просто поки не буде саме намисто з адулярами, то аж на потім. Маленьке 44 зі срібним ось таким замочком, 2100 гривень вартість. Ось такий красивий камінчик. Тут 6 міліметрів приблизно. Намистинки. Такий крупний тут карабінчик стоїть. От якби можна було так кольє, ну воно, в принципі, воно то не дуже один до одного підходить. Сюди б краще в огранці якусь підвіску, але б могло би бути і кольє. Ось така у нас сьогодні з вами історія по прикрасам з Індії. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вже вечора. До побачення.